Про безпеку та захист людей говорили на спільній пресконференції посадовці та надзвичайники України та Румунії. Аби захистити населення та підвищити рівень професійної підготовки надзвичайників у прикордонній зоні Сучава-Чернівців функціонує спільний проєкт між інспекцією з надзвичайних ситуацій Сучавського повіту та управлінням цивільного захисту населення Чернівецької ОВА.
Ми прозвітували про те, що нами було здійснено закуплено відповідно проекту альпіністського спорядження, лодки, мотори до лодок, за станції для очистки води, мотопомпи. Це дасть можливість впровадження цього проекту оперативніше реагувати підрозділам ДСНС та силам цивільного захисту на надзвичайні ситуації, пов'язані з повеневими ситуаціями.
Щоправда, Олексій Гайдай зазначив, мають ще закупити сирени та рації для оповіщення населення щодо надзвичайних ситуацій. У військовій адміністрації зауважують, співпрацю з іноземними партнерами продовжать.
Ми будемо працювати і з Європейським Союзом, і безпосередньо з румунською стороною, щоб запроваджувати нові проекти.
Закуплене обладнання допоможе запобігти затопленню та зменшить ризик утворення зсувів. Максим Берник, Ярослав Боячук, новини Чернівців, телеканал С4.